Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати лохину. Не чекаю пізньої осені, будемо пересаджувати її великим комом, спеціальний ґрунт. Садила я її весною, не подобається мені місце, куди я її посадила. Хочемо пересадити, покажу, як ми будемо це робити.
Спочатку ділянку очистили від листя, сухих гілочок та парослі. Всю паросль я повикопувала. Далі пристроєм, який мені зробив чоловік, такий він, як у землеміра, з кроком в один метр, я розмічала міжряддя спочатку, а потім уже і між кущиками. У мене вийшла однакова відстань, між рядами робила два метри та між кущами теж два метри, тому що лохина – це досить високорослий кущ, розлогістий, і щоб його потім більше не пересаджувати, робила саме так. Паралельно ми зрізали стару яблуню. Там вона така вже геть старенька, на ній за літо не було ні квіточок, ні жодного яблучка. Вже садок такий тут відпрацьований, потрібно посадити новий, щоб мати врожай. А цей ми поступово будемо вже прибирати на дрова.
Накопали ямочки. Якщо потрібно буде, я їх потім трошки більшими зроблю. У мене меншенька лопатка є маленька. І виходить, у мене двадцять один кущ є лохини, але два згоріло. Один там ще під питанням, чи згорів точно, чи ні, або один то точно сухий. І пересадимо її сюди, в ці ямочки. А далі за лохиною хочу, щоб була малина. У мене там теж зі ста штук вона погоріла, лишилося десь близько п'ятдесяти, якраз сюди вона поміститься. І будемо мати такий гарний садок. Ось кущики моєї лохинки. І там вона в ряду стоїть, її так багатенько. І буду я її пересаджувати. Пройшов дощ гарний, хочу спробувати забрати її великим комом. Буду маленькою лопатою викопувати, а також беру два відра. В одне я буду класти кущик з лохиною, а в інше вже Ґрунт, тому що ґрунт купувала спеціально для лохини, замовляла його в Леруа Марлен. У них є доставка по всій Україні, це дуже зручно. Якщо замовлення, якщо не помиляюся, від тисячі гривень, то доставка безкоштовна. І вони мені привезли тоді землі багато. Да, були дощі, виймається вона дуже-дуже непогано. Наша лохинка. Я її пересаджу. Маю добриво універсальне. Якраз осінню добре підживлювати універсальним, а вже весною та літом спеціальним. Зараза. Найкраще пересаджувати восени, вона тоді добренько приживається і гарненько сформує собі вже кореневу систему. Ось такий комочок у мене виходить. Ставимо його у відеречко і забираю землю. Тут більше, ніж відро землі. На жаль, мульчі я ще так і не знайшла. Прийдеться все-таки замовляти в епіцентрі. Немає у нас ніде тут пилорами, на жаль. Доведеться все-таки купувати ґрунт. Дійду я вже до своїх клумб і тоді куплю для всього вже мульчу. Можливо, землю для хвойних, бо щось в мене теж від спеки трохи погоріли. Треба терміново буде все мульчувати. Які рослини буду досаджувати, ще я теж не вирішила. Часу до весни багато. Точно хочу вереска купити, він мені дуже подобається, щоб був по контуру.
Гарний ґрунт, він легкий, пухкий. Його одразу помітно, де він тут в мене закінчується. Він по кольору зовсім інший. О, цвіркун. Такий вусатий. Зробив тут собі нірку. Коли пересаджуєте лохину, потрібно їй додати сірки. Вона любить кислоту. Лимонна кислота не підходить ні в якому разі, обов'язково сірку. Чи гранульовану, у мене розсипчаста така розсипна. Обов'язково має бути сірка. Добриво в мене розчинне. Зараз покажу, як все роблю. Оп. І пішли. Трішки треба углубити ямки. Получилось вони в мене малуватими, а з землі вийшло більше навіть, ніж півтора відра. Забрала я з тих ямочок. Не лінуємося, гарно викопуємо, щоб нашим рослинкам там потім дуже добре жилося. Тому що ж ми її саджаємо надовго, так, щоб через декілька років можна було б копати, досипати їй нової землі, купимо, але так, щоб поки що їй було тут добре. Насипаю ґрунт, прижимаю, беру сірку, така ось вона у мене сірка, насипаю туди ложечку, перемішуємо. Кисліша була земля, раз у рік потрібно підкислювати землю. Беремо нашу гарненьку рослиночку обережненько і цим комочечком вставляємо. Бачите, вийшло майже, майже ідеальненько.
Земля легка така, ця, що для, для лохини, вона така пухка-пухка, легенька, пухкенька. Я її легко піднімаю однією рукою, вона дуже така легенька. Так, прижимаємо добренько. І тепер посиплю ще одну ложку сірки і присиплю ще, дуже добре насиплю землі, тому що потім ми її, потім земелечка просяде, польємо і подосипаємо ще зверху. Ось так. Перший готовий. Ось п'ять кущиків лохини, які пересадили. Інші потрібно докупити сірку, тому що закінчилась. Лишається мені розрівняти землю та полити. Тут у нас росте йошта. Навесні хочу нарізати з неї пагонців, укорінити і посадити молоденьку. А цей кущ старий, я його потім приберу звідси. Тут не буде, тут буде тільки, тільки лохинка і між нею полуниця. Полуницю спочатку хотіла, хотіла полуницю я викопувати, думала, перекопаємо всю, але якщо сіяти якийсь газон, то думаю, наче і полуниця непогано, хай буде. Вона дуже рання, дрібненька, але рання, хай буде. Рівняємо земельку, щоб було рівненько.
Тепер буду поливати нашу лохину. Поливати буду разом з добривом. Воно вважається професійним, універсальне добриво. Його використовую восени при посадці рослин. Влітку та весною використовую спеціальні добрива для лохини. На відро води беру дві ложки. Воно дуже добре розчиняється в водичці, це добриво. Перемішуємо ретельненько, щоб добре розчинилося. І будемо чекати, потім вже тільки лишається чекати врожай. А, ні, забула сказати, ще потім похолодає, коли вже так десь буде градусів вісім в день, потрібно лохинку обробити від шкідників. Для цього використовую медян.
Забагато я солі додала.
Теж мені порадили, як за нею доглядати, коли я її купувала у дівчинки, вона мені добриво там порадила, у неї придбала. І, і всі засоби, які потрібні для догляду за лохиною. Воно дуже швидко, гарно розчиняється, гарне добриво. Коли вже так відчуваємо, що під паличкою у нас нічого немає і, і на поверхні води нічого не плаває, значить розчинилось. Поливати буду спочатку по пів відеречка, щоб добре воно промокло все, а потім ще по половинці. Чекаємо, щоб смокталася вода. Якщо лохину добре доглядати, то будете мати гарний врожай.
Смотрим, мухи летают.
Плила моя сітка трохи, потім її ще землею присиплю.
Гарна лохиночка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте! У нас біля паркана якийсь такий чагарник квітне. І на ньому дуже багато різних метеликів. Що? О, воронки! Ворони скрізь горіхи, і вони, да, вони чатують.
Кружляють.
А тут метелики, ось цей такий цікавий. Взагалі, як,
Як колібрі.
да, як колібрі, такі метелики у нас тут цікаві літають.